Ставити будинковий газомір чи ні? Найближчим часом лозівчани мають визначитися, чи хочуть вони будинковий лічильник газу. Про своє рішення люди повинні повідомити до Харківгазу, кажуть у мерії. До того часу газовики не будуть встановлювати лічильники. Під час останньої спроби встановити газомір без погодження мешканці другого мікрорайону викликали поліцію. На місці події були й наші журналісти.
Розгнівані мешканці шостого будинку не дають газовикам встановити лічильник. Розібратися з Харківгазом люди покликали працівника комунального підприємства «Жук».
Я у них попросил предоставить документы какие-нибудь, подтверждающие их полномочия, что они могут устанавливать счетчик именно на этом доме. То есть им было отказано, документы не были никакие ну, вообще предоставлены, ничего не было. Я рекомендовал жителям вызывать наряд полиции, так как, по моему мнению, здесь совершаются противозаконные действия.
Поліція приїздила, але не допомогла, кажуть лозівчани. Тому вони продовжують стояти біля будинку під дощем. Хвилюються, як тільки розійдуться, газовики знову почнуть встановлювати лічильник. Щоб вирішити ситуацію, люди знову покликали копів.
До чергової частини надійшло повідомлення від невідомого чоловіка про те, що, на його думку, працівники Харківгазу незаконно встановлюють газові лічильники. За даним фактом проводиться перевірка. Вказану подію внесено в журнал єдиного обліку заяв і повідомлень.
На місце приїхав заступник міського голови Валерій Крикун. Він повідомив, аби встановити будинковий вимірювач, газовики мають отримати протокол загальних зборів мешканців. Такою була домовленість керівництва Харківгазу з мерією ще минулого тижня. У документі люди повинні виказати своє ставлення до лічильника.
І вже залежно від цього буде вже облгаз займатися далі реалізацією своїх проєктів. На сьогодні до рішення співвласників ніяких робот проводитись не буде.
Визначитися лозівчанам необхідно найближчим часом, радить Валерій Крикун. Протоколи зібрань потрібно направити до Харківгазу. Анна Красноперова, Роман Чебіряк, ТРК «Лозова».